Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 1 квітня, вівторок. До речі, з Днем дурака вас, любі мої. Я дивлюся, деякі вже з самого рання почали святкувати своє свято. Бо до нас сьогодні добралися хейтери. Оті, знаєте, а чому не напередку? А чому не воює? Ухилянти. Так от я сьогодні розгрібаю такі повідомлення з самого раночку. Ну, нехай святкують, що зробиш. А ми вже виїхали, чухаємо, тягнемося за оцим зерновозом, чи що воно таке. У повітрі мряка, дощу нема, але мряка. І туман страшенний. Це вже хоч трошки почало прояснятися. А то, ой, слава Богу. А то взагалі метрів 200 і не видно взагалі нічого. Це зараз хоч трішки вже почав розсіюватись, да? А може, що далі від дому. <laughs> Все, коротше кажучи, ми вирушили. Сподіваюся, дорога буде легкою. Я думала, такі дороги тільки в нас, ой, в Харківській області. А виявляється, ні, на Дніпропетровщині вони також не айс. І реально, коли мені сказали, що тут дорога не айс, я думала, ну, мало ли, може, все не так страшно, а воно ні. Дорога треш. Яма на ямі. Повертаємося вже додому. Боже, ну й дорога. Зворотня дорога виявилася ще гірша, ніж туди. Google навігатор повів по інших картах. Ну, тобто не тією дорогою, якою ми їхали туди. Це виявилась геть інша дорога. Пише, що воно, здається, на 14 кілометрів ближче має бути. Не знаю, додому доберемося, порахую. Але Якщо чесно, дорога ще та була страшна, а ця ще гірша. Ми ледве виїхали на людську трасу. Ну і перше, звичайно, чим ми озадачились, куди ми добралися, куди ми заїхали, це заправка. Бо ми виїжджали з дому, ми задули газу. Але з такою дорогою і з такими смиканнями, перша, друга, 20-16 кілометрів швидкість була. Ну, це просто треш, це не передати словами. Ой, сподіваюся, зараз виїдемо вже на рівну трасу і порулимо додомку. Додомку нам малює ще їхати 133 кілометри. Отак от. Так що якось так. Стосовно результатів обстеження, напевно, зніму відео окремо. Можу сказати, якщо коротко. Знаєте, як я сказала одній дівчинці, жити буду довго і нудно. Вона каже, що довго то добре, а нудно не вийде, ми тобі не дамо. От і вам кажу. Сказали, буду жити довго і нудно, але є свої але. І про це не хочу я в дорозі, бо зараз Вова прийде, знову машина буде гаркотіти, воно все смикатиметься, воно геть не чути нічого, телефон той трясеться. Коротше кажучи, нічого. Я, звісно, заморилася, я не можу вам передати як. Та це в порівнянні з тим, де ми стрибали, це вже ідеал. До речі, ціни на пальне і на бензин, і на газ тут дешевше, ніж у нас. І це ми вже, вважається, що в'їхали в Харківську область, але все ж таки, ну це прямо майже на кордоні. Там такий місточок і стоїть це як і вивіска, статуя, що виїжджаєш з Дніпропетровської області і в'їжджаєш в Харківську область. І перша заправка, вона майже, вони їх там дві навпроти одна одної. Тобто вважається, що начебто Харківська. Але я ж кажу, що це все ж таки ближче до Дніпропетровщини.
Так що от вам і Харківська область, ціни різні. Все, попереду 137 кілометрів дороги, і ми чух-чух.